Як творчі заходи у Коломийській громаді перетворюють у допомогу для Збройних сил України. Заступник директора комунального закладу «Палац культури та мистецтв «Народний дім» розповів, що всі мистецькі події в Коломийській громаді відбуваються заради допомоги військовим.
А я хочу теж подивитися.
Ти музику поставився і
Військові показують дітям з творчих колективів Коломийської територіальної громади, як працюють на фронті Еф Пі Ві-дрони.
Воно може бути для спостереження і для скидів дронів. І орка нема.
З грудня й дотепер хлопці та дівчата колядували та активно брали участь у благодійних заходах, завдяки чому зібрали та придбали необхідні речі, щоб забезпечити потреби захисників, а ще купили ударний безпілотник для військових.
Оце ви заколядували і ви це заробили, я показував, кому це відвезеться.
Заступник директора Коломийського комунального закладу Палацу культури та мистецтв «Народний дім» каже, такі придбання для військових – це не тільки результат роботи місцевих артистів, але й тих, хто відвідує творчі заходи, які відбуваються у Коломийській територіальній громаді.
Брали участь багато колективів, як і дорослі, так і дітки. Збирали кошти для Збройних сил України. Відбулося дуже багато заходів. Це не просто концерти були, це також були і майстер-класи різного плану, як і для дітей, так і для дорослих.
Наймолодші мешканці Коломийської територіальної громади, щоб допомогти та підтримати військових, не лише беруть участь у благодійних заходах, виступаючи, продовжує Василь Гайдайчук. І це дуже зворушливо.
Розмальовують листівки і печиво відправляють для військових. І таким чином також долучаються до таких акцій.
До слова, представники Коломийського палацу культури та мистецтв вже розпочали новий збір.
Творимо, зберігаємо, переможемо. Це є повністю, можна сказати, проєкт, який включає в себе і концерти, і майстер-класи, до яких долучені всі колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім», а також центрів культурних послуг різних сіл, які входять в територіальну громаду. Робляться ці заходи з благодійною ціллю, щоб допомагати Збройним силам України.
Артисти Коломийської громади, а також організатори заходів запрошують відвідувати творчі події, бо це найперше, запевняють, нагода допомогти військовим.
Запрошую всіх небайдужих на будь-які мистецькі заходи, вони є всі благодійними, тобто це і майстер-класи, і концерти, тож класно буде, щоб всі долучалися, адже так ми допомагаємо Збройним силам України.